Пацики, якщо ваш тімейт. Бла-бла-бла-бла-бла. Йобаний.
Суфльор, блядь, йобаний, нахуй. Я, блядь, хуяру, хуяру, то нема, не йде воно мені.
Пацики, якщо ваш тімейт з шорта каже, що це push B, то не спішим сйобувати, блядь, за backside. Зараз я вам покажу, як треба принимати. Стаємо вуглика ось сюди. Цілимося. От сюди приблизно. Зараз покажу поближче. Ось сюди. І кидаємо таку флешечку. Бем! Запригнули на бочечку. І принимаємо пациків, які тут пушать. Вони просто в ахуї, блядь. Ой! І так само звідси кидаємо. Цілимось от сюди. Тут приблизно. Так. Ага, стаєм, блядь, вуглика. Ще оце треба показати, бо, блядь, потім піздець. Не доганяєте, я не можу. Цілимось. Бем, кидаємо, запригнули. І присіли. Все, чекаємо прийомку. Якщо цю флешку кидати, то не забувайте, не забувайте. Якщо кинули, присіли, чекаємо, зустрічаємо. А якщо ти просто запригнеш на цю бочку, флешка залетить і будеш стояти, то ти теж охуєш, як оці пацики, які тут пушать. Використовуйте.